Вітаю вас в ефірі телеканалу ІНТБ, програма «Про важливе». І сьогодні у нас в гостях Микола Гринчук, чемпіон України з фріфайту, майстер спорту міжнародного класу з фріфайту. Вітаю вас, Микола.
Добрий день, дуже радий, що ви запросили мене. Дуже приємно.
І нам також дуже цікаво з вами поспілкуватися. Найперше про Кубок Буковелю. Ви берете зараз в ньому участь. Турнір чвертьфінал вже був, і у вас є дві перемоги. Розкажіть, як це було.
Так, це щорічний чемпіонат, де збираються кращі бійці України, щоб відстояти свою честь і здобути титул чемпіона України і здобути пояс чемпіона. Це щорічні змагання.
Вже все, ми знаємо, цей кубок відбувався, і ви також не вперше берете в ньому участь. Як готуєтеся?
Ну, я беру участь майже з самого початку. Один тур я пропустив, перший самий. З другого туру я беру участь в цих змаганнях. Тренування в мене відбувається зараз два рази в день, зранку, ввечері. Готуємося, бо суперники є такі сильні, які також з хорошими титулами вже. І готуємося.
Якщо говорити про сам Кубок Буковелю, то цей турнір, чвертьфінал відбувався 14-го, так, січня?
Так, 14-го.
У вас було два поєдинки. Розкажіть за них конкретніше.
Так, у мене було два поєдинки, у мене була так звана четвірка, тобто один відбірковий бій, і потім в фіналі два спортсмени, які виграли відбірковий, билися, щоб вийти далі. Першим суперником у мене був Івано-Франківець, такий хороший хлопець, ударник, але пройшов його в другому раунді, виграв технічним нокаутом. А другий поєдинок в мене був хлопець з Кременчуга і виграв больовим прийомом в першому раунді на 40-й секунді приблизно.
Так, от, власне, знаємо, що дуже короткий був цей бій, 40 секунд. Бували вже такі випадки у вас? Це добре, погано, як, від чого залежить?
Ну, дивіться, це добре, тому що чим більше працюємо, тим більше ймовірність якогось травматизму. Так що мені ще до фіналу, мене цікавить то, що мене чекає в фіналі, а не відбіркові тури. Так що треба чим менше травматизму, щоб можна було потім знову тренуватися, приступати до тренувань і щоб не було травм.
Зараз потрібно трохи часу для якогось відновлення, так?
Ну, так як такого часу в мене великого немає, потрібно так, але в мене було 14 лютого турнір, а тепер 11-го, це не дуже багато часу. Я 5 днів відпочив і далі до праці, бо...
Це буде півфінал 11 лютого також в Буковелі.
Так, всі тури відбуваються в Буковелі. 11 лютого я буду зустрічатися з хлопцем з Кривого Рогу, Валівахін Олексій. Я вже коли в 2015 році, коли бився за титул і виграв, я вже був володарем пояса. У 2015 році я бився вже з ним, я в нього виграв технічним нокаутом в першому раунді. Це буде такий званий у нас реванш за вихід в фінал.
Коли готуєтеся взагалі до чемпіонатів, до турнірів і щоденні тренування, вони відрізняються чимось? Підбираєте індивідуальну, можливо, програму під суперника чи ні?
Зрозуміло, що залежить. Вже ж ми ж кожен бій, якщо ми готуємося, нам повідомляють, наприклад, за місяць, 2 місяці, ми підбираємо основу якусь під цього бійця, тому що, ну, якщо він там ударник, ми більше борцівську техніку відпрацьовуємо, якщо він бореться, ми більше ударну. Під кожного суперника готуємося індивідуально, але так як в Буковелі вийшло, що в мене четвірка, я не знав, з ким я буду битися, ну, наприклад, другий бій, то я готувався на всіх, виходить. Основний це був Чуревич, я знав, що не буде жеребкування, це був мій перший суперник, то ми під нього готувалися, а решта вже так, як вийшло. Але вийшло все добре.
Добре, що все добре. А якщо про тренування говорити, у вас от чи не півдня займають тренування? Наскільки це важко, не важко, пропускаєте, дозволяєте собі пропустити тренування? Чи не можна такого робити?
Ну, розумієте, чим, ну, як пропускати? Пропускати, я думаю, що не варто, тому що ти пропустиш на тренуванні, важче тобі буде на самих змаганнях, розумієте? Тобто треба працювати, але в міру теж дивитися по стану своєму здоров'я, бо імунна система підсідає при великих навантаженнях, тобто треба дивитися по своєму самопочутті.
Чому саме такий спорт? Скільки років займаєтеся фріфайтом?
Ну, я займаюся суто фріфайтом, якщо взяти базу фріфайта з 2010 року кінця, це вже, виходить, 6 років, більше навіть, 7.
Не важко чи не задумувалися перейти в якийсь інший вид спорту?
Ні, я колись у 2010-му дуже довгий час думав туди прийти, так що <laughs> зараз в мене такої ідеї, щоб йти з цього спорту, немає.
Чи це те, що вам потрібно? А до того займалися також якимось спортом, так?
Так, так.
Чим? Що краще? Які переваги фріфайту?
Ну, перед тим я ще карате займався, шотокан, але от і мені хотілося чогось цікавішого. Це змішані бойові мистецтва. Тут і боротьба, і бокс, і кікбоксинг, і тайський бокс, все змішано. Тут це цікаво.
Ви представник клубу «Характерник» в Тернополі, займаєтеся тривалий час. Як можна заохотити молодь до такого спорту? І що це розвиває, окрім фізичних навиків?
Вони ж дивляться на нас, ми для них є якимось прикладом. Зараз багато часто в залі до мене підходять хлопці і кажуть, що я є їхньою мотивацією. Це дуже приємно насправді. І молодь, вона розвивається всебічно, не тільки тут вміти, там, як кажуть, бити писок і щось таке робити, щось фізично комусь нашкодити. Треба морально і різнобічно розвиватися. Фріфайт в цьому допомагає.
Дає таку можливість, так?
Так.
Якщо говорити от про тренування і затрати на тренування, окрім того, що треба мати фізичну витримку і таке бажання велике займатися цим постійно, треба готуватися і фінансово, напевно. Наскільки затратно брати участь взагалі в змаганнях? Знаємо, що ви і в міжнародних змаганнях брали участь. Хто допомагає? Чи є таке, чи немає?
Ну, дивіться, як такої сильної підтримки від держави чи від На місцевому рівні якихось людей немає, допомагає сам своїми можливостями, друзі допомагають, бо це є великий затратний теж ну, бюджетна частина того, що і спортивне харчування, і все решта це потребує немаленьких грошей. Чомусь так сталося, що спорт в Україні відходить якось на задній план. Насправді нікого не цікавить. Всі думають, що це так просто вийшов собі, побився там, а все решту ніхто не знає, що відбувається. Це дуже важка праця, це режими, це харчування, це все, щоб показувати хороші результати, потрібно мати також нормальну якусь спонсорську допомогу в харчуванні чи ще в чомусь. Але так сталося, що в наш час все сам спортсмен на власному ентузіазмі це все робить, розумієте?
Як ви добилися взагалі таких результатів? Ви були вже і в США, і в Китаї, і в Польщі, і зараз, знаємо, знову готуєтеся до Польщі. Яким чином це відбувається? І що найбільше звертається увага там? Як можна порівняти фріфайт в Україні і за кордоном?
Ну, за кордоном насправді все зовсім по-іншому. Це якось як дзеркало, але в іншу сторону, ніж нас. Наприклад, в мене було багато можливостей вже поїхати з України. Наприклад, ті самі поляки, ми виступаємо за польський клуб «Спартакус», який я там показую хороші результати. І зараз 1 квітня в мене буде бій за претендента за пояс в їхній організації, там Spartan Fight називається. Ось, вони вже мене неодноразово запрошували до себе, щоб я там займався. І спонсорська допомога з їх, ну, як не дивно, що з їхньої сторони було все.
З їхньої сторони.
Але я не погодився, тому що це моя Україна, це моє місто, тут мої рідні люди, і мені приємно бути тут і тренуватися, хоча можливості були великі вже.
Не задумуєтеся над тим, щоб все-таки залишити цей спорт в Україні і, маючи такі запрошення, переїхати кудись за кордон, чи ні?
Ну, поки що я не задумуюсь, поки що я буду тут, бо я є патріотом своєї держави і хочу, я завжди виходжу з прапором України і з футболкою з хлопцями, які загинули на Сході, які тренувалися у нас в залі. І мені приємно представляти нашу країну, а не інтереси іншої держави.
От, власне,
Хоча жаль, що так от виходить, що спорт в Україні, він є на задньому плані зовсім. Відрізняється від і за кордоном.
знаємо, що ви виходите і в футболках, і з прапором такими патріотичне налаштування після перемог. А як готуєтеся до цього? Є у вас якісь свої атрибути чи прикмети перед боєм, під час бою, після?
<laughs> Та не знаю, як таких атрибутів у мене немає. Атрибут – це моя борода, напевно. <laughs> Ось, і це все атрибут. А просто хороша мотивація. Кожен спортсмен, щоб дійти до якогось рівня, має бути хорошо мотивований. От у мене мотивація своя. Вона в мене тут в серці, і І вона мені допомагає поки що. Це мій головний атрибут.
Розкажіть більше про турніри міжнародних класів. От були в США в 15-му році, в 16-му в Польщі, в Китаї. Де ще і що плануєте? Яка найбільша мета у вас зараз? Є така? Чи не можна розголошувати?
Та взагалі без проблем, якщо чесно. Розумієте, у нас такий спорт, що особо десь далеко планувати неможливо, бо ти ж не знаєш, що ти після бою, що з тобою буде, чи якась травма, бо він є досить травматичний. Тобто я далеко сильно не забігаю. Ясно, що в мене є там ідеї якісь, що я хочу стати там чемпіоном світу, якісь самі серйозні організації, щось такого здобути. А так, щоб я забігав дуже наперед. Мені подобається те, що я роблю, і воно в мене виходить, розумієте? Мені так добре.
Тепер налаштовуєтеся завжди на перемоги чи ні? Як, з яким настроєм?
<laughs> Не знаю. Це цікаве питання насправді. Ну, я не знаю, якщо хтось надіється на те, щоб налаштовується на те, щоб програти турнір, то можна тоді навіть не пробувати виступати.
Є люди, які кажуть, що можна взяти участь, а перемога буде потім.
Кожний,
Чи у вас такий варіант не підходить?
ну, мене такий варіант не підходить. Ну, людей по-різному. Головне – це психологія, це щоб в голові насправді бути фізично і технічно сильним спортсменом, це не означає, що ви будете показувати хороший рівень. Тому що коли ти заходиш на майданчик, килим, октагон, це в тебе психологія все міняється просто. То, що ти міг робити на тренуваннях, ти насправді зможеш зробити 20-30% того своєї роботи, розумієте? Це важко.
На що звернути увагу зараз в Україні, щоб підняти цей вид спорту?
Цікаво. Ну, я навіть не знаю, з чого почати. В принципі, він зараз виходить на високий рівень, і зараз фріфайт стає популярнішим. Взагалі всі змішані єдиноборства, вони зараз виходять якось на такий перший план в світі. В світі, щоб підняти його, ми самі піднесемо його. Помаленьку, такими спортсменами ще будуть якесь майбутнє. От зараз у нас займається багато діток, які виростуть і які дивляться на нас. Я думаю, що воно ще хороше покоління, воно буде нам на заміну, і вони будуть підносити після нас.
А спілкуєтеся з представниками фріфайту інших областей, міст, суперниками своїми часом? Які стосунки? Якщо суперник – це не друг, чи немає такого?
Ну, дивіться, поза межі майданчика ми всі дружимо, так, ми спілкуємося, переписуємося, зідзвонюємося. А коли ми вже виходимо там на майданчик, це вже не дружба, це вже спорт, тут має виграти сильніше, розумієте? Але хоча після поєдинку, який би він не був, в результаті ми жмемо руки один одному, обнімаємося, і все це нормально, це є спорт.
Дякую вам за розмову, Микола. Вам успіхів і 11 лютого, і надалі в всіх ваших планах.
Дякую вам.
Хай вам вдається і все буде з, як правильно, нокаут, нокдаун, чи як? Що найбільша перемога в фріфайт?
Просто нехай буде просто перемога.
Просто перемога. Тоді вам перемог найкращих.
Так, просто. Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, сьогодні в гостях у програми «Про важливе» був Микола Гринчук, майстер спорту міжнародного класу з фріфайту. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.